Професіональна футбольна ліга представляє матч четвертого туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги сезону 23-24 між львівськими Карпатами 2 та ЮКСою з селища Тарасівка Київської області. Отож, друзі, львівські Карпати-2 розведуть м'яч в центрі поля. Арбітр сьогоднішнього матчу, головний рефері з міста Суми Роман Галіцин. Йому допомагають асистенти Богдан Соколовський, Чернігів та Михайло Брик, Тернопіль. Тим часом ЮКСА атакує, може бути доволі небезпечно, вже в штрафному майданчику м'яч. Зараз простріл, удар, і це 1-0. Відкриває рахунок ЮКСА. Віддає зараз передачу Матвій Харченко, і ЮКСА робить рахунок 1-0 вже на третій хвилині. П'ятий номер Антон Євдокімов, автор першого голу у нашому матчі. ЮКСА відкриває рахунок вже в дебюті зустрічі. Ось такий старт, дещо неочікуваним для Карпат 2. Матвєєв. Ліворуч віддає на Катрича. Катрич з м'ячем. Подача в штрафний майданчик. Тут бореться Сидун, не вдається доборотися. Кожанов на підбиранні. Денис, простріл на Сидуна. Сидун скидує. І зараз Сидун пробиває. Голкіпер рятує. Федько, перепрошую, скидував на Сидуна. Класний удар від Вадима, але голкіпер Микита Федотов врятував ЮКСУ зараз у цьому епізоді. Кожанов, передача праворуч. Скороход зараз на правому фланзі. Максим буде йти в обіграш проти досвідченого Синьогуба. Відразу двоє проти нього були. Скороход віддає на Резніка. Резнік, Галенков готує подачу. Штрафний майданчик, є удар і вище воріт. М'яч летить. Олександр Федько зараз поборовся на другому поверсі та завдав удару. З-під Микити Кононова пробував Федько. Кожанов вже з м'ячем, вже в штрафному майданчику простріл. Сидун порожні ворота, він це бачить, пробиває, але блокують його удар. Неприємне зіткнення було у штрафному майданчику гостей. Там без порушення правил, так, це вже після удару Сидуна. На зоні опинилися два гравці. Швидше Габріель подаватиме. Ні, все-таки Євдокімов подача, вибиває м'яч Сидун. Повернувся він зараз відпрацювати в обороні Вадим Сидун. На підбиранні гравці ЮКСи. Удар за меж штрафної, Лющенко відбиває перед собою Габріель. Передача далі, удар, і це 2-0. 40-ва хвилина, 2-0. ЮКСА робить рахунок у нашому матчі. 98-й номер Венді Дос Сантос Рібейру Хейру, повністю ім'я цього бразильця. В принципі, в нього на футболці так і пише. Перший тайм завершено. У нас рахунок 2-0 на користь ЮКСи. На третій хвилині Антон Євдокімов відкрив рахунок, подвоїв перевагу своєї команди Венді Дос Сантос на 40-й хвилині. Так, бачимо, Шевчук пішов на позицію лівого захисника замість Синьогуба, а Кос замість Венді. Також Дмитро Коваленко у складі Карпат вийшов. У нас другий тайм розпочато. Зараз ми розберемося ще, замість кого з'явився Дмитро Коваленко. Бачимо, ЮКС так Не поспішає виходити з оборони в атаку. Але зараз втрата м'яча, і Кожанов з м'ячем опиняється. Кожанов буде пробивати Денис Кожанов, однак голкіпер ЮКСи Микита Федотов зараз сейвить і переводить м'яч на кутовий. 3 в 3 вибігає ЮКСА зараз, небезпечно може бути біля воріт Ілющенкова. Є удар за меж штрафного майданчика. Олександр спокійно зараз тут парирує цей удар. Був готовий він до такого розвитку подій. Кожанов виконує подачу. Штрафний майданчик вибиває м'яч один з захисників ЮКСи, однак на підбиранні Кожанов. Кожанов, ще одна подача на дальню стійку. Удар повз ворота пробиває Галенков. Кожанова опинився на хорошій позиції і пробив, але м'яч пролетів повз ворота. Свисток, Кожанов пробиває, Федотов. Федотов парирує удар Кожанова і переводить м'яч на кутовий. Хороший удар від Дениса, але Микита Федотов був готовий до цього. Боротьба в штрафному майданчику. Кос розвертається, з м'ячем залишається, пробиває він в ближній, намагався прошити зараз він Олександра Ілющенкова, але Ілющенков був готовий до цього і парирував удар Коса. Знову Дебич. Передача вперед. Буде удар. Блокують цей удар. Це Галенков у нас, так, опинився? Так, Денис Галенков опинився на лівому фланзі атаки, правий наш півзахисник. І пробив, але знову ж таки Микита Федотов не бажає сьогодні пропускати. Буквально кілька хвилин залишається в нашому матчі з м'ячем ЮКСА. Карпат 2 немає таких моментів, щоб відзначитись. А ЮКСА навпаки атакує. Удар зараз, поперечка рятує Карпати-2. Ілля Цуркан пробивав. Поперечка зараз за Карпати-2 зіграла зараз у нас поперечка. Катрич. Можна виконати подачу. Є там Данило Пилипчук. Катрич на дальню стійку подає удар і знову Федотов. Галенков замикав, так, зараз дальню стійку, але Федотов вкотре рятує. Ну, карпатівці на один м'яч вони точно награли, а то і на два. Фінальний свисток нашого поєдинку. Карпати-2 поступаються ЮКСі з рахунком 0-2 в себе вдома у Львові. Дивіться нас на YouTube-каналі Карпат та на YouTube-каналі ПФЛ.